Останні роки тренд на штучні ялинки. У нас є запатентовані каркаси, модульні конструкції. Ми їх виготовляємо з нуля, повністю робимо оснащення світлодіодами, самі робимо гірлянди, самі розробляємо дизайн цих ялинок і виробляємо готову продукцію. Це організація, яка існує вже близько 26 років. І весь цей час ми займаємося виробництвом ілюмінації новорічної. Прикрашаємо міста, робимо висотні ялинки, ну і інші такі речі.
Одна проволока, вторая проволока заряжается вот сюда. И идет подача, подает иголки искусственные. И проволока между собой скручивает вот эти вот искусственные иголки. Заряжается вот так. Вот. И пускаем они между собой. И потом на нее уже гирлянды вешаются, вот готовая елка получается. Ездили недавно в Одессу, ставили елку, как бы дети подходили, смеялись, радовались, как бы, ну, праздник есть праздник для детей, как бы дети останутся дети. Как бы приятно, когда подходят и говорят спасибо, что сделали. Мы маленькие волшебники, которые делаем Новый год для детей, для взрослых, для всего.
Изготовляем елку. Парни делают железный каркас, наматывается хвоя на проволоку, наматывается потом эта хвоя на этот железный каркас, потом ставится стринг, то есть гирлянда. Ну, в принципе, все. Это все потом складывается, отвозится и уже на месте собирается красивая елка. Чтобы сделать полностью такой элемент, нужно где-то минут 20-30. Колется хвоя. Вот это единственная сложность. А так все нормально. Оно понемножку, по кусочку что-то делается одно, что-то делается другое, а потом собирается в общее и получается красота. Интересно.
Гирлянда. Это мы обматываем, чтобы было все красиво, засияло. Завязываем стяжки, ведем как по рисунку. Рисунок листика делаем. Это надо смотреть.
Ялинка в Одесі зроблена давно, можливо, років 8, я вже не пам'ятаю, вона була куплена, і після цього кожен рік тільки мінялася, бо додавалася ілюмінація. Тобто фактично кошти невеликі, бо монтаж плюс зміна декору. Більшість ялинок в Україні робила наша компанія до війни. Зараз дуже мало замовляють, практично тільки Одеса, Київ і ще там пару якихось міст. Так що з початком війни цей бізнес трошки призупинився, але ми продовжуємо працювати, чекаємо на закінчення війни, і колектив працює, колектив в основному тримається. І маємо надію, що після закінчення війни будемо на повну силу працювати. Що касається ілюмінації, ми започаткували виготовлення готових до монтажу парків, новорічних парків, святкових парків. Вони називаються парки ілюмінації. Значить, один самий великий парк ми змонтували під Києвом, а другий парк в Україні називається Лавандія, він в Одесі.